Фу. Оля, привіт. Ти чого мене не розбудила, а? Я ж казав тобі, що я хочу заскочити додому перед роботою.
Андрюш, в мене для тебе гарна новина.
А? Кажи.
Ти скоро станеш батьком.
Ого. Дійсно чудова новина. А ти впевнена?
Так, я зробила тест.
Ого.
А ти що, не радий?
Я в захваті. Оль. <clears throat> Я не готовий. Ми не домовлялися, так розумієш? Взагалі, я запізнюся. Давай на роботі поговоримо, добре?
Оля, алло, я тебе слухаю.
Юр, я зробила тільки що тест на вагітність. У нас буде дитина.
Алло, Оль, що ти зробила? Не чую, зв'язок тут пропадає. Давай я тебе пізніше наберу.
Ольга зустрічалася одразу із двома хлопцями і ніяк не могла обрати одного з них. Часом їй здавалося, що її серце цілком належить ніжному та спокійному Юрію, але щоразу емоційний та палкий Андрій, з яким вони разом працювали, викликав у ній пристрасні почуття, протистояти яким не було змоги. Незапланована вагітність поставила Ольгу в незручне становище. З одного боку вона зраділа, а з другого злякалася, адже тепер точно мусила зробити свій остаточний вибір. Дівчина звернулася за порадою до бабусі.
У мене скоро буде дитина, але Останні півроку я зустрічаюся одразу з двома хлопцями.
Так. А від мене ти що хочеш? Навіщо? Хлопцям голову дуриш. Це тобі так просто не минеться.
Та я й сама про це шкодую, але змінити нічого не можу. Допоможіть, будь ласка. Я хочу напевно знати, хто батько дитини. Справа в тому, що ДНК-тест – це довго, а я не можу стільки чекати. А про вас кажуть, що ви все бачите.
Є у тебе з собою їхні фотографії.
Ось Юрій, ми з ним знайомі давно, ще з інституту. А рік тому наша дружба якось сама по собі переросла в стосунки.
Цей хлопець ніжно тебе кохає. Покажи мені іншого.
З Юрою добре, але пристрасті в ньому нуль. Ось Андрій. Він влаштувався до нас на роботу півроку тому.
У нього гаряче серце.
Та отож, вони такі різні, що я не можу обрати когось одного. Мені здається, що я інколи кохаю обох одразу. Але зараз байдуже. Я залишусь зі справжнім батьком дитини. Тільки б знати, хто він.
Цього поки не можу сказати. Але кожен із них не готовий стати батьком. І кожен у роздумах. Привези мені їхні особисті речі. Тоді допоможу.
Речі? Ну, добре. Дякую.
Того ж вечора до Ольги в гості прийшов Юрій.
Оль, ти вибач, що я одразу не так зреагував. Просто я був зовсім не готовий до такої новини. Але коли обдумав ситуацію, то зрадів.
І що скажеш?
Я вважаю, що тобі спочатку треба офіційно стати моєю дружиною і приїхати до мене.
Юр, ну ти ж знаєш, у мене робота в двох кроках від дому. Я не хочу їздити через все місто, тим паче вагітною.
Ну так а для чого тобі їздити? Підеш у декрет, сидітимеш вдома.
Та це коли буде? Давай так. Коли дійде до декрету, тоді і поговоримо про переїзд. М?
Ну, давай хоча б заяву на шлюб одразу подамо.
Ну, я подумаю.
Дівчина не знала, як їй бути далі, і вирішила порадитися із подругою.
Ну, як у тебе на особистому? З кимось зустрічаєшся?
Поки що ні.
У мене Юрка заміж кличе. Не знаю. Може, ну його засовувати, хто справжній батько, і погодитися. Юрка він класний, а от Андрій він з самого початку дитині не зрадів.
Ні, я думаю, спершу слід дізнатися правду. Воно ж тебе потім все життя мулятиме.
Ну, з одного боку так, а з іншого, поки є реальний шанс, треба за нього хапатися, бо потім взагалі можна залишитись без нічого.
Ти ж наче до баби Люби їздила. Кажуть, вона всім допомагає.
Вона сказала, що допоможе, якщо я привезу особисті речі обох чоловіків.
Перше, що в голову приходить – телефони.
Твоя правда. Телефони точно підійдуть. От тільки як я у них їх заберу?
Ідея привезти бабусі телефони хлопців видалася Ользі логічною. Наступного ранку, коли її по дорозі на роботу наздогнав Андрій, вона скористалася нагодою, щоб спробувати втілити свій план у життя.
Оль! Оль! Оль. Чекай, пробач, пробач. Я не знаю, як я міг бути з тобою таким грубим. Ну, ти ж знаєш мій дурний характер, ну, Оль.
Я, може, і пробачу. А от чи пробачить малюк, у нього спитати треба.
Ну, з малюком, я думаю, я якось домовлюся, не переживай. Я готовий взяти відповідальність на себе за вас обох. І почну робити це просто зараз. Чого хочеш? М?
В якому сенсі?
Ну, полуниці, солоних огірків. До початку робочого дня 15 хвилин. Я зганяю в магазин і візьму там все, що ти забажаєш. М?
Спасибі, нічого не треба.
М.
Хоча, а дай мені на пару днів свій телефон. Мій в ремонті, а в тебе ж все одно два. Власний і службовий.
Ну, я так одразу не дам. Ну, там у мене всі контакти. Але я вирішу це питання, добре? М?
Добре.
Я за полуницею? М?
Краще візьми гранат.
Гранат.
Угу.
Ольга була спантеличена, адже знову опинилася перед вибором. Того дня на роботі вона відчула себе погано і тому відпросилася раніше. Дівчина сподівалася провести тихий та спокійний вечір на самоті, коли до неї несподівано прийшов Юрій.
Ну і важкий сьогодні був день. Втомився.
Ти сідай. А що це за речі ти з собою привіз? Щось по роботі?
Оль, я дуже тебе люблю і хочу мати змогу про тебе піклуватися. Це мої речі.
Тобто ти вирішив до мене переїхати?
Ну, ти ж не захотіла до мене переїжджати, що мені було робити?
Так ми до декрету домовились не переїжджати.
Ну, так а нащо чекати? Я хочу бути поруч з вами.
Юр, ти такий дбайливий. Я так тебе люблю.
І я тебе.
Їсти хочеш?
Хочу, дуже.
Ти ж любиш окрайці, так?
Люблю.
Угу. Дякую.
А хочеш макарони зварю?
Давай.
Юр, а я на роботі телефон розбила і занесла його в ремонт. А ти можеш мені свій позичити? Ти ж все одно кажеш, що тобі це не подобається і ти хочеш новий.
Ну так, ну, новий ще купити треба. У мене тут просто всі контакти. Ну, ти б раніше сказала, я би щось придумав. А ти взагалі, ну, для чого тобі сьогодні цей телефон? Пропоную тобі зайнятися чимось цікавішим. Ти когось чекаєш?
Та ні, може, сусідці щось треба. Я піду подивлюсь.
Угу.
Привіт.
Андрюш, а чого ти прийшов? Я ж казала, що мені погано. Андрюш, давай поговоримо завтра на роботі, не сьогодні.
У мене дещо є, що миттю поліпшить твоє самопочуття. Новенький. Найкрутіша модель з усіх, що були. Тримай, це тобі. Іде моє дякую.
Оля, а ти нічого мені пояснити не хочеш?
А це хто?
Як це хто? Я її хлопець, і у нас скоро буде дитина.
Стоп, стоп, стоп. Це я її хлопець, і це у нас скоро буде дитина. Оль.
Я зараз все поясню. Юр, це Андрій, мій колега по роботі. Андрюш, а це Юра, мій колишній одногрупник.
Ясно. Можеш більше не брехати мені ні про дітей, ні про кохання.
Юр, Андрій справді мій колега по роботі.
Ні, байдуже, з ким ти мене зраджувала. Я ще хотів на тобі одружитися.
Юр.
При перщині та осиплості голосу Ісла. Голос потрібен усім.
Ольга відчула себе вкрай безпорадною. Вона не знала, що їй робити далі, і вирішила наступного ранку звернутися по допомогу до бабусі.
Раніше я із двох батьків одного вибрати не могла, а зараз, вочевидь, дитина залишиться взагалі без батька.
Обман завжди боком виходить. Я ж тебе попереджала.
Але я не зможу сама, мені треба помиритися з батьком дитини. Ви казали принести їхні особисті речі, я думала взяти телефони, але не змогла їх випросити. А Андрій взагалі замість того, щоб дати свій, подарував мені новий телефон.
Дай мені його. Мені підійде будь-яка річ, яку він тримав при собі, хоча б недовго.
О, а це навушники Юрія, які він мені позичив. Виходить, дві речі є.
Бачу, жоден з них дитині не батько.
А хто ж тоді?
В тебе стільки зв'язків було в житті, що сама маєш розібратися.
Ну, мене інколи так захльостують емоції, що я не можу втриматися перед спокусою.
Оцей телефон вчора на столі поруч з хлібиною лежав, а в хлібини двох окрайців не було.
Я часто так роблю. Я дуже люблю окрайці.
Не можна від однієї хлібини відрізати два окрайці, бо заплутаєшся в своїх почуттях. Через те в твоєму житті постійна плутанина.
Добре, я більше не буду так робити. Але ж батька дитини це не допоможе знайти.
Вибери звідси маківку, притули до серця і промов. Скажи, дитя, звідки твоє життя?
Скажи, дитя, звідки твоє життя?
Бачу, що батько твоєї дитини зараз зустрічається з твоєю подругою. Але твоя доля не він, а той із двох хлопців, хто пробачить тобі зраду. Але чекати на щастя тобі ще довго доведеться.
Ольга вирішила дослухатися до бабусиної підказки і зустрілася із подругою Єлизаветою, щоб про все її розпитати.
Чого ти так злякалася?
Баба Люба казала, що не можна в хлібині з обох боків окрайці відрізати. Через це плутанина з чоловіками.
Але ж ти зараз не відрізала, а відламала. Отже, не рахується. Розказуй краще, як справи.
Та ніяк. Посварилася з обома. Після того, як вони дізналися правду, Андрій зі мною навіть вітатися перестав, а Юра на дзвінки не відповідає.
Бідна моя, мені так тебе шкода.
Ну, а ти як?
Ну, все круто. Уявляєш, ми з шефом таки почали зустрічатися. Нарешті я цілком щаслива. Саша зізнався, що теж мене кохає.
Саша? Блін, точно.
Що, Саша?
Баба Люба казала, що батько моєї дитини, він зустрічається зараз з тобою. І, знаєш, це може бути правдою, бо в той місяць, коли я завагітніла, я...
Ти переспала з моїм Сашею? Як ти могла?
Ну, ви навіть тоді не зустрічалися, навіть натяку на це не було.
Але ж ти знала, що він мені подобається, все одно його звабила. Я цього не розумію.
Ну, не так воно все було. Ну, пам'ятаєш, що тоді ще на корпоратив до тебе напросилася?
Це коли ти з Андрієм посварилася?
Так, а воно якось саме все по собі вийшло. Я на емоціях, він на підпитку, ну, ми разом побігли в готель.
Ну, знаєш, поки я бігала, шукала, куди ти зникла, то, виходить, ти була з чоловіком, якого я кохаю.
Ну, Ліс, ну пробач, ну я не знала, що це так серйозно для тебе.
В тебе все так просто. Хоч би раз подумала про інших, а не тільки про себе. І не смій нічого говорити Саші про дитину. Він порядна людина і захоче виховувати малого. А я не хочу, щоб ти із ним більше бачилася.
Не бійся, я нічого не скажу, я все розумію. Ліс, я справді не хотіла тебе образити.
Мені вже час. Вибач.
Минув час. Ольга взяла відпустку на роботі і готувалася до декрету. На душі в неї було тоскно, хоча дівчина й намагалася переконати себе, що зможе виростити дитину самотужки. Одного дня на порозі її квартири з'явився неочікуваний гість.
Можна? Сподіваюся, ти сама.
Ти прийшов познущатися?
Ні, навпаки. Я прийшов сказати, що я так більше не можу. Ти вийдеш за мене? Я тобі пробачив, я люблю тебе.
А як же дитина? Я не знаю, чия вона.
Та мені байдуже. Зрештою, дитина ж не винна у тому, що сталося. Буду їй чи йому батьком.
Хоча дівчина до останнього сподівалася, що до неї повернеться Юрій, вона, згадавши слова бабусі, все ж таки прийняла пропозицію Андрія, і вони розписалися. Та щастя дівчини було недовгим. За рік спільного життя ситуація кардинально змінилася. Андрій так і не зміг прийняти дитину. Його постійно дратувала дружина і малюк.
У мене завтра відповідальний день на роботі. Мені потрібен відпочинок. Але це неможливо зробити, бо дитина верещить зранку і до ночі.
Андрюш, у нього зубки ріжуться, тому він став таким нервовим.
У нього зубки проріжуться, у мене мозок вибухне. Мені потрібен відпочинок.
А мені? Мені не потрібен відпочинок? А знаєш що? Якщо ми з моїм малим тобі заважаємо жити, то навіщо ти взагалі мене потягнув до Ораксу? Я за тобою не бігала.
Знаєш, ти права, з цієї ситуації дійсно є один дуже-дуже простий вихід. Я подаю на розлучення.
Ольга усвідомлювала, що її шлюб став помилкою. Наступного дня, лишивши сина на матір, дівчина поїхала до бабусі.
Я у вас рік назад була. Ви мене, напевно, не пам'ятаєте.
Чого ж не пам'ятаю? Говори, чого прийшла.
Ви казали, що моя доля той, хто пробачить мені зраду. Андрій пробачив, ми одружилися. Але щастя як не було, так і немає. А зараз він подає на розлучення.
Поклади руку в зерно.
Бачу, не за того чоловіка ти заміж вийшла. Не пробачив він тебе.
Не розумію, не може таке бути. Він же сам прийшов.
У подруги своїй запитаю, в чому річ. Вона все знає.
Ми з Лізою більше не спілкуємось. Вона вийшла заміж за свого шефа, а мене навіть на весілля не запросила.
Бачу, ти добре зробила, що не стала на заваді стосункам подруги. То щастя повернеться в твоє життя.
А довго його ще чекати?
Якщо в цю неділю опівдні підеш на те місце, де ви з подругою востаннє бачилися, там зустрінеш її. Вам треба поговорити і всю правду з'ясувати. Тоді доля твоя знову тебе знайде.
Дівчина послухалася бабусю і на вихідні прийшла у парк, де дійсно зустріла свою подругу. На подив Ольги, Єлизавета була дуже рада її бачити.
Оля, привіт!
Привіт, Ліза. Я так рада тебе бачити. Ой, а це твій?
Так, Макарчик.
<laughs> Такий гарний.
Я теж тебе дуже рада бачити. Розказуй, як ти?
Та ніяк. Роботу довелося змінити, і Андрій кинув мене.
Тобто, Андрій тебе кинув?
Ти так обурюєшся, наче він не мене, а тебе кинув.
Десь так воно і є. Я дуже боялася, що ти відіб'єш у мене Сашу, тому умовила Андрія помиритися з тобою.
Та ні, я Андрія добре знаю, він би поперек свого бажання не перейшов би.
Жадібний він у тебе. Я йому добре тоді заплатила, щоб ви одружилися. Бо ми з Сашою тоді власне весілля планували. Так я свою машину продала і всю виручку Андрію передала.
Лізка, ну як ти могла? Це так гидко.
Оль, ну вибач, я сподівалася, що все у вас складеться.
Ну, дякую, що ти мені всю правду розказала. Я хоч не буду мучитися, що це я винна. А ти як? Ти щаслива?
Дуже. Особливо, коли Макарчик родився. Слухай, Оль, це ж вони брати з твоїм сином. Може, нам якось зустрітися усім трьом, тобі, мені і Саші, і серйозно про все поговорити?
Я не думаю, що це хороша ідея. Я не хочу лізти в ваші стосунки. Буду виховувати сина сама.
Ну, як скажеш. А може, тоді з тобою просто зустрінемось, погуляємо разом з малим. Я так за тобою скучила.
Я буду тільки рада. Ти дзвони мені, в мене телефон не змінився.
Добре, бувай.
Незважаючи на правду, що відкрилася, Ольга справді була рада помиритися із подругою. Дівчина йшла додому в глибоких роздумах про своє майбутнє. Вона навіть не помітила Юрія, який чекав на неї біля під'їзду.
Оля, зачекай хвилинку, мені треба з тобою поговорити.
Юра, а ти як тут?
Оль, дивись, я знаю, що пройшов вже рік, і ти вийшла заміж.
Ми не живемо разом.
Я розлучаюся.
Правда? Ну, це дуже добре.
Ну, так, я теж так вважаю. Хоча і складно одній з малим, але. Так, а чого ти приїхав?
Оль, це прозвучить дивно, але весь цей рік я думаю про тебе, про вас. А от цієї ночі мені наснилося, ніби ви з малюком кличете мене з іншого боку вулиці, а я ніяк не можу до вас перейти.
І ти приїхав через усе місто, щоб просто спитати, чи все в мене добре?
Ну, це, напевно, дивно виглядає, але так. Оля, я намагався тебе забути, але в мене нічого не вийшло. Я досі тебе люблю. І зрозумів, що мені байдуже, чия дитина. Я просто хочу бути разом з вами.
Я так рада, що ти приїхав.
Так у нас син чи донька?
Син. Він зараз у мами, я сказала, що ввечері заберу його.
Так давай, може, разом поїдемо. Якраз вб'ємо двох зайців. Я давно хотів познайомитися з твоєю мамою.
А ти впевнений?
Тепер так.
Молоді люди невдовзі одружилися, і Юрій всиновив дитину Ольги. З Андрієм дівчина більше не спілкується, а з подругою вони підтримують дружні стосунки. Бабуся попереджає, що звичка відрізати або відламувати обидва окрайці від хлібини може призвести до плутанини в стосунках і навіть втрати своєї щасливої долі.